12 серпня у музеї садибі Івана Котляревського відбудеться захід «Лампове паті на хаті». Це такий собі літературно-краєзнавчий експрес, присвячений Дню молоді, кажуть організатори. Участь у заході безоплатна за умови попередньої реєстрації за посиланням на сайті музею.
До Дня молоді ми приготували надзвичайно цікавий літературно-краєзнавчий експрес «Лампове паті на хаті», що в перекладі сучасної розмовної молодіжної мови означає затишна зустріч. На цій зустрічі буде цікава мандрівка впродовж кількох тисячоліть з зупинками на історичних локаціях старосвітської Полтави. Інтригуючи наших містян та гостей міста, хочу сказати, що обов'язково на садибу завітає сам господар Іван Петрович Котляревський. Усіх містян та гостей міста запрошуємо до садиби на Івана Петровича Котляревського на 16-ту годину, де відбудеться літературно-краєзнавчий експрес.